Можна, так, ну все одно люди от електрику проводили і, і воно було трошки, якби, скажімо, е, господарчо жити.
Доброго дня, шановні друзі. Зараз я знаходжуся у підвалі е, катівні, е, де сталися дуже жахливі кроваві події, де затримали наше ТРО, серед яких е, були е, наші друзі.
Але от у такі умови під будинком люди самі е, визначили таке місце е, для того, щоб е,
Е, Це Юра Єрмолаєв, зокрема, який, якого катували саме тут. Е, Також е, дівчина і ще три людини, які фактично обороняли місто Буча.
ну, захиститися, скажімо так, від об- обвалу будинку
Зараз я покажу, що тут було.
Да.
в разі падання е, снаряду. Але воно бу- у нас так, це новий будинок, але е, ц- цей підвал розрахований лише для комуні- комунікацій.
Зараз тут бачимо ліжечка. Тут перебувала дуже велика кількість е, людей, мирних мешканців міста Буча.
І люди е,
От. Зокрема, тут були діти. І зараз я хочу вам показати страшне місце, де закатували нашого Юрія Єрмолаєва. Ось такий підвал. Зокрема, тут знаходилися хлопці, які піддавалися тортурам в цій частині. Олег, а можете трішки розказати оце, про цей момент, е, про цей унітаз? А в- Він, він слугував як, е, як
А що я вам? Ну, в туалет тут же ж ніхто не ходив в унітаз.
ну, то в- він тут давно стояв, да, цей унітаз?
Та ні.
А коли його поставили?
Я тут не був, я не знаю.
Ну, я думаю, що він був тут, цей унітаз же, правильно?
Я зразу на садик.
Ну, я думаю, що він же ж тут був. Він вже був установлений як унітаз.
Ні.
Скажіть, Олег, а тут е, саме ну, от, е, наші хлопці.
А хоча, хоча, може, це хтось із жильців, коли спустився так, ну, в трубу каналізаційну за- заглушку знімали, ставили, ходили сюди в туалет і потім зливали.
Ага. Угу. А скажіть, будь ласка, тут е, ну, хлопців знайшли в цьому місці, так? Да?
Ні, хлопців знайшли на ну, там, де перший під'їзд, і вони по ступеньках лежали прямо так.
Угу. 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 Але катування взагалі проходило саме ось е, в цьому місці. Ну,
Ну, десь тут.
Ну там в тому
Десь.
да?
підвалі, в тому підвалі, да.
А там ще один підвал.
Тут люди були, тут люди жили.
Вже людей перевели на той момент, тут вже люди не жили.
За- за- Крили.
Тоб- Тобто тут е, могли утримувати в тій частині п'ятірьох, да?
Могли.
Ви бачили взагалі цих, е, які, ну, яких катували людей?
Так тут же
Ну я.
Хоча б, Віталік, пожалуйста.
прохода нет на ту сторону.
Може там і є, я не знаю.
Скажіть, бачили когось з людей, яких катували?
І я бачив, я ж кажу, що я бачив е, трьох, двох пацанів і дівчину, яких розстріляли там.
Юля, тут прохода нет, тут никого не катувал.
Тобто дво, двох наших цивільних, яких затримали?
Я. Ну, Да, трьох, трьох.
Трьох. Це були хлопці, да?
Хлопці і одна дівчина.
А скільки приблизно їм по віку було? Ну, так ви не скажете.
Ну, десь до 30.
До 30, да?
33. Ну, одному там більше 30, Владу, який в АТО служив, а, друг, а другий помоложе, так, десь до 30, і дівчина теж десь до 30 років.
Угу. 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 Ну, як ви думаєте, всі, майже всі вони були учасниками, ну, мали дотичність до, до військових дій з- на захист України були. ві-
Ні, ні.
Ну, цей Влад він був, да?
Він був атошником, а потім його м- молодший брат з дитиною новорожденою, там йому місяців два було, дівчинці, і з жінкою на зелений коридор пішли, а він залишився з матір'ю тут.
Так. Угу. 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 Його затримали. А ця дівчина, як ви думаєте, чому її взяли? Вона, мабуть, була дівчина.
Вони, вони втрьох е, пішли виносить, вони там жили в п'ятиэтажці, і втрьох пішли ви- виносить мусор.
Жила. Угу.
А, а мусор тут за цей скидували за трансформаторною будкою там.
Тих, яких побували, їх закопали в якій частині? Отам біля транс.
Там, там їх не закопували, потім е, позабирали і закопував. Ну, е, обратно Славік цей.
Угу.
От. Тому що мати дуже довго шукала, дні три не могла знайти, де Влад. Пішов мусор виносить і немає. От. А потім знайшли його, я ж кажу, в частному дворі. Хлопець і дівчина на вулиці були, були розстріляні, а Влад в сараї. Може, його там і катували в тому сараї, я ж не знаю.
Олег, скажіть, коли ви виходили туди з собакою гулять, ви бачили, що було ще двоє біля будинку, да? Цих хлопців, яких е, розстріляли.
А, да, отам лежали біля гаража.
Угу. Ну, так, по віку.
Так, так вони довго, во- вони довго там пролежали.
До. І чому їх вирішили росіяни закопати? Дали дозу.
А о- тому що вони вже розлагатися почали, вони розбухли. І ходили ж люди, і постійно казали, і коли к нам приходив цей Вадим там, Він чи СБУ, то есть ФСБшник, чи хто.
Угу.
Так його там просили, дайте дозвіл, щоб похоронити, щоб вони там не лежали, щоб їх собаки там не порвали.
І все-таки після цього вони дозволили пох- захоронити хлопців.
Да.
Зрозуміло, Дякую. Ну, спочатку тут були саме мирні.
Да, тут, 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 тут не було. Тут тільки мирні люди бу- були.
І ще таке питання: як ви думаєте, е, чи ну, були такі варіанти у росіян, якби вони все ж таки в ЗСУ зайшли на цю частину, щоб взяти наших мирних як е, живий щит для того, щоб е, пройти далі і вийти все-таки з України?
М, Був такий шанс. Може, вони так і хотіли. А як вони виходили, я не знаю, але вони дуже швидко зібралися, тому що вранці е, вони тож вільно ходили, там грабили хати, переодягалися в гражданське.
Загалом, яка кількість тут перебувала тут і в садочку людей?
Ну, зразу. Я навіть і не скажу. Ну, багато тут було. Тут е, спочатку і мої двоє суток сиділи, дочка із внуком, і з жінкою. А я вдома був з собакою. Ну, я проходив, коли так до них, ну, чоловік 300, мабуть, було.
Це жах просто. Е, Дякую.
І в садіку там ще було. Ну, потім позбігалися з двохетажок там на садики.
Угу.
Там, я скажу, спочатку було десь чоловік 150, а потім з останньою волною виходу, так там чоловік 30 вийшло, а бабусі залишились.
Дякую. Скажіть, ви бачили списки цих е, наших е, людей, які, е, ну, розстрільні списки, як зараз е, наші правоохоронні органи кажуть, розстрільні списки людей, яких повинні були катувати? Чи, чи ну, ну просто м, листи були ба- якісь?
Ні.
Вас пи- по листам не питали?
Ні.
Такого не було.
Ні.
Добре. Дякую. Скажіть, шанси взагалі були, е, ну, щоб ці затримані люди, які тут їх затримали, щоб вони з- залишилися живі чи ні? Як ви думаєте?
М, Якщо вже заводили на підвал, то вже шансів ніяких. Мене коли там вивели і хотіли розстріляти, якби мене завели на підвал, то я би з вами тут вже не балакав.
М.
А якщо на, на підвал не випускали, не опускали, а- а відпускали, прове- ну, перевіряли і відпускали, то тоді шанс був, що чоловік може вижити.
Добре, Олег. Угу, угу.
Ну, я вижив.
Дякую вам. Дякую вам за допомогу. Це був Олег, е, наш е, мешканець е, міста Буча, вулиця Центральна, який фактично е, трошки допом- доп- допомагав людям під час окупації. І бачив деякі, деякі злочини. Там, щ- а це ще один, да, підвал, який тут.
Ну тут теж люди жили.
А, тут люди жили.
Да, да.
Угу.
Прохід цей закрили від першого поранення.
Угу. А яка загальна площа цього всього підвалу?
Ой, я вам не скажу.
От мені знаєте, що цікаво, що вони, в принципі, неспроста взяли таке місце, тому що тут уже е, ну, не чутно, що відбувається, і любі якісь там злочини, що тут проходили, вони були нечутні для інших. Е, то це говорить про те, що вижити дійсно шансів, хто сюди попав, попав в цю катівню, взагалі не було. Жахливе дуже місце і моторошно тут знаходитися навіть зараз. Добре, друзі, до зв'язку. Зараз ми виходимо.
А все одно люди тут. Я заходив, так вони столики зробили, з дому понаносили.
Угу. Ну, зрозуміло ж. А скільки люди тут фактично жили? По часу?
Ну, Останні виходили восьмого.
Ага.
Звідси.
Я зрозуміла. Дякую.
Це з дому, а з садику десятого.
Дякую.
Чи дев'ятого, чи десятого.
Угу. Друзі, до зв'язку. Закінчую цю частину репортажу. Зараз переходимо до другої.